Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі новий триколісний електровелосипед Tiras Helper City. Це яскравий, зручний, компактний електровелосипед. В цьому велосипеді тягове колесо заднє, і тому під задньою корзиною ми помістили щітковий двигун напругою тридцять шість вольт потужністю триста п'ятдесят ват. Завдяки такому розташуванню досягається краще зчеплення з дорогою тягового колеса, зменшується навантаження на переднє колесо та немає його прослизання. Акумуляторна батарея в цьому велосипеді літій ферум П О чотири напругою тридцять шість вольт, ємністю двадцять дві і п'ять ампер години. Вона знаходиться разом з контролером в залізному боксі на передній частині задньої корзини. Так як залізофосфатні акумулятори при-, працюють при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів, то користуватися цим велосипедом можна при будь-якій погоді. Система керування велосипеда дуже проста. Вмикається велосипед за допомогою ключа запалювання на кермі. В комплекті йде два ключа. Індикатор стану заряду батареї цифровий, він показує фактичну напругу акумулятора. А якщо ви хочете узнати більш точні показники параметрів акумулятора у реальному часі, ви можете скористатися кулонометром. Він показує ємність акумулятора у відсотках та ампер-годинах, струм, який споживає ваш електровелосипед на даний час, а також напругу акумулятора у вольтах. На лівій частині керма знаходиться велокомп'ютер на п'ятнадцять функцій. Він показує швидкість, поточну та середню, відстань, загальну та за поточну поїздку та інші дані. У велосипеда є яскраве переднє світло, та зелена кнопка на кермі велосипеда вмикає сигнал горну. У велосипеда дві корзини, невеличка передня корзина, яка дуже легко складається, і достатньо міцна задня корзина. Для задньої корзини ми виготовили спеціальну сумку-чехол. Вона оснащена спеціальними ліпучками, тому легко фіксується в корзині велосипеда. Сама корзина виготовлена з вологозахищеного матеріалу та оснащена кришкою з замком-блискавкою. І наостанок трохи про механічні складові частини цього електровелосипеда. Рама велосипеда сімнадцять дюймів, виготовлена з високоякісної сталі. Вилка жорстка. Колеса передні і задні двадцять чотири дюйми. Ободи алюмінієві протиударні, покришки з універсальним протектором. Гальма передні вебрейк, задні барабанні. Також у велосипеда є спеціальне стоянкове гальмо, якщо вам треба залишити велосипед на деякий час в нерухомому стані.
Середня швидкість велосипеда п'ятнадцять кілометрів на годину, максимальне корисне навантаження сто двадцять кілограмів, а повна вага тридцять дев'ять кілограмів. Замовити цей електровелосипед можна на нашому сайті промел крапка ком крапка ю а або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!